Наважилися: хто відкрив перші магазини за кордоном у 2025 році? Від магазину у Дніпрі до найбільшої мережі drogerie в Україні. Шлях Eva за 23 роки. План Аврора на наступний рік – 260 нових магазинів в Україні та близько 100 у Румунії. Не витримали, які компанії цьогоріч згорнули свою діяльність в Україні. Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес. З вас підписка, з нас актуальні новини. З початком повномасштабного вторгнення українські компанії активно почали з'являтися на світовій мапі. Хто здійснив експансію цього року? Спочатку український бренд жіночого одягу One by One запустив онлайн-продажі в Польщі, де був мікс клієнтів 58% польки та 42% українки. Проте бренд орієнтується саме на місцевих дівчат. А восени 25-го відкрили перший магазин One by One за кордоном у ТРЦ в місті Познань площею 112 квадратних метрів, інвестиції 1 мільйон злотих, понад 270 тисяч доларів. У 2015 році у Львові Руслан Багінський створив бренд капелюхів Руслан Багінський, який швидко здобув світову популярність. Серед прихильниць Бейонсе, Мадонна, Ріана. В Україні працюють три бутики бренду в Києві, Львові та Одесі. І цьогоріч в липні магазин з'явився в серці світової моди в Парижі, в стінах легендарного Гелері Лафаєтте. Багінський оформив 12 вітрин, відкрив власний поп-ап бутик, які працювали до кінця серпня. Також запрацював і магазин у форматі Shop-in-Shop. І на початку вересня відкрився перший бутик Руслан Багінський у Варшаві. Улітку компанія Kiddie Sweet, лідер українського ринку іграшок, запустила власний бренд PopTop – колекційні фігурки та аксесуари для кідалтів. А в жовтні бренд з'явився на полицях місцевих магазинів Польщі. Навесні 25-го українські ресторатори Анна Андрієнко та Алекс Купер започаткували нову гастрономічну адресу на кулінарній мапі Лондона. Відкрили ресторан «Татарбунар», що знайомить британців з сучасною та автентичною українською кухнею. Нагадаємо, перший ресторан запрацював на початку літа 24-го в Одесі. А про інші українські компанії, які цьогоріч вийшли за кордон, зовсім скоро на сайті rau.ua. Слідкуйте за новинами в соціальних мережах, всі посилання під цим відео. Цьогоріч Єва святкує 23 роки. Починала компанія з відкриття магазину у Дніпрі, а наразі є найбільшою мережею дрогерів в Україні з понад 1100 торговими точками та має приблизно 14 тисяч співробітників. У 24-му сплатила понад 4 мільярди гривень податків. За перше півріччя 25-го – майже 2,5 мільярди. З перших днів повномасштабної війни в компанії робили все, щоб магазини працювали.
Було важко з логістикою, порти закриті, контейнери стояли по світу, товар зникав. Проте у війну магазин «Єва» закривається лише тоді, коли оголошено загальну евакуацію, як було в Покровську, Добропіллі, Покровському, Межовій. Разом з тим у компанії ніколи не наражають працівників на небезпеку. І якщо вони кажуть, що працювати вже небезпечно, закривають магазин та пропонують їм роботу в інших регіонах. Ще до війни в Єва зрозуміли, що час змінюватися, оновити дизайн та зробити простір сучасним. Так з'явився формат «Жіноча енергія». Це не новий формат, а новий досвід для клієнта, нове обладнання, трохи інше сприйняття бренду. Також в онлайн вдесятеро більший асортимент, ніж в магазинах. Тому подумали, що можна зробити фізичну точку з таким асортиментом. Так і з'явився формат Єва Б'юті. Це великі магазини площею 700-800 квадратних метрів, інша аудиторія та ціновий сегмент. Єдине, таких приміщень мало. Проте вже працює три простори. І до кінця року планується відкриття в Чернівцях та Дніпрі. І наразі Єва готується до експансії за кордон. Опрацьовують можливість купівлі мережі у Східній Європі. А про благодійність Єва, зростання онлайн та розподільчі центри за посиланням під цим відео. Мережа «Аврора» в Румунії має понад 60 магазинів, де працює близько 400 людей і понад 30 українських постачальників, які експортують для румунської «Аврора». Також у найближчі 6 місяців відкриються перші тестові магазини в Болгарії. В Україні відкривають приблизно по 25 магазинів на місяць. Наразі магазинів відкривається менше, але більше працюють з якістю. Наприклад, шукають локації з безбар'єрністю. Похід в «Аврора» для людей зараз – це антистрес, коли можеш прийти та за 300 гривень отримати дофамін. І однозначно, люди мають запит на низькі ціни. Середній чек з 2024 року майже не зріс в абсолюті. Він сягав близько 160 гривень, а став 165 гривень. План на 26 рік – 260 нових магазинів в Україні та близько 100 в Румунії. Виїзд українців за кордон, падіння купівельної спроможності тих, хто залишився, проблеми з логістикою та невідповідністю бізнес-моделі новим економічним умовам призвели до закриття. Так, у серпні 2025 року мережа спортивних супермаркетів Athletics оголосила про згортання діяльності в Україні. Переломним моментом стало поєднання стійкого падіння реальних доходів покупців, подорожчання логістики з військовими ризиками і неможливості узгодити економіку офлайн формату при поточних орендних ставках і вартості енергії. У жовтні цього року стало відомо про вихід з України турецького бренду English Home, який пропонував товари для дому та декору. Компанія пропрацювала на українському ринку щонайменше з 2011-го.
Та на піку розвитку восени 20-го мала 33 магазини в 11 містах країни. Вже в середині осені 25-го стало відомо про вихід ще однієї турецької мережі з України «Фло». Компанія скоротила свою мережу до одного магазину в Одесі в ТРЦ «Фонтан Скай». Формат дешевого взуття на один сезон українцям був не до вподоби, тому концепція взуттєвого дискаунтера не спрацювала. Нагадаємо, що перший в Україні магазин турецької взуттєвої мережі «Фло» відкрився в ТРЦ «Форум Львів» лише 5 років тому, в листопаді 20-го. У планах було за 3 роки створити в Україні мережу з більш ніж 30 торгових точок. У 2021 році працювало 15 магазинів, проте подальший розвиток «Фло» в Україні загальмував початок Великої війни. На початку листопада у Києві закрився останній супермаркет «Континент», однієї з найстаріших мереж столиці. «Континент» відкрила свій перший магазин у Києві ще в 93-му році, а в 96-му запрацював перший повноцінний супермаркет. Більш детально про інші закриття цьогоріч за посиланням під відео. Провідні компанії країни готуються до RAU Summit 2025. А ви з нами? Уже зареєструвалися представники провідних компаній українського ринку, серед яких АТБ, Пандора, ЛПП, Чер-17, Гепюр, Фамо, Dragon Capital, Horizon Capital, Антошка, АНЦ та багато інших. Загалом зберуться понад 500 лідерів ретейлу та торговельної нерухомості, щоб разом підбити підсумки року, поділитися інсайтами, кейсами трансформацій і сформувати майбутнє галузі. 3 грудня у Києві. Деталі та реєстрація за посиланням під цим відео. А про те, чого прагнуть покупці напередодні великих розпродажів, на що розраховують мережі «Аврора», «Єва» і «Варус», встановлюючи сонячні електростанції. Чому «Епіцентр» вирішив піти у нову для себе сферу – розваги. Ексклюзивне дослідження РАУ про географію ретейлу, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю. Все у нас на сайті rau.ua. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, а всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!